Аура — це метелики у вашому саду по п'ятдесят гривень. Ось такі саджанці. Погляньте, плюс-мінус. Вони вже поприростали, бачите тут? Ось корінь, бачите, виглядає? Ось такі плюс-мінус. Ну, які перші попадеться. Це біленька, а це розовенька. Ой, ой, слимаків скільки, ужас, треба купляти уліцид. Все ніяк не дойду до магазину. Бачите, які гарненькі. Це рожева, це біленька. Сантоліно по тридцять п'ять. Все раз, все два, все три, все чотири. По тридцять п'ять гривень, хто хоче. І бузульник тридцять п'ять гривень, погляньте, раз і два. Це касетна розсада, яка висаджена в ґрунт. Зараз вона така. На наступний сезон, весну, вона буде вже великими кущами. Саджанці дуже якісні, коренева система гарно розвинута. Ось трахеліум, дивіться, теж касетна розсада, але яка вже шикарна розсада. По сімдесят п'ять гривень, ось в горщиках, дивіться, яка вже повністю кущі. Вони всі поприростали. Ну, це я буду брати сьогодні, бо людина замовила, сказала, ввечері оплатить. Ось таке замовлення зараз з вами і зберемо. Дивіться, раз і два. Бачите, оце так, так людина замовила і гаури дві замовила. Да, ми її поставимо, десь виберемо всю гарненько, дивіться. Корінь. А, так. Ось дивіться, раз. І ще ще рожеву. Візьмемо ось цю. Ось людині вже зібрали замовлення. Бачите, тому хто хоче, така красота, може поїхати і до вас. А кали по сто двадцять п'ять гривень. Така розовенька і отака темненька зараз є. Бачите, оце така аура.